Вот это наш участок.
Тут велике підприємство, це фактично типографія, абсолютно цивільне, ніяких військових об'єктів ані тут, ані поруч немає. На підприємстві під час удару працювало більше п'ятдесяти.
Російські військові з території Білгородської області Російської Федерації з застосуванням літака здійснили обстріл Шевченківського та Холодногірського районів міста Харкова. Як і в попередні рази, вони застосовували уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас Д тридцять калібру тридцять сантиметрів. Саме ці два боєприпаси влучили в районі житлової забудови. Внаслідок цього авіаційного удару зруйновано е, приватне підприємство, зруйноване кафе, е, пошкоджений об'єкт е, харчування, автомийка, знищено чотири цивільні транспортні засоби. Крім того, пошкоджено два багатоповерхових житлових будинки. За медичною допомогою на даний час звернулося десять цивільних осіб. На жаль, одна цивільна особа перебуває в лікарні у важкому стані. У нього ампутовано дві кінцівки.
Влуч- Влучання сьогодні по території міста Харкова, всі три влучання у Шевченківському районі, два на Олексіївці, третє влучання в іншій локації, також в межах цього району. Е, На Олексіївці влучання в, у дворі в е, будівлю гаражів, внаслідок чого вибито сотні вікон в будівлях, будівлях е, навколо. Е, В, на другій локації, там де м, влучання було, то там е, було пряме влучання всередину багатоповерхової будівлі, е, новобудова. Е, Вилучаються частини ц- цих боєприпасів. Попередньо це е, керовані авіаційні боєприпаси, а саме модель М П Б тридцять Д. Е, Вони запускаються з авіації.
Були влучання, це е, фабрика, яка займалася друком. Е, тут друкувалися зошити, е, книжки. Е, на жаль, була робоча зміна, коли був прильот попередня ракета С триста, влучання пряме в цех, де працювали люди. На теперішній час ми маємо Шість загиблих і шістнадцять людей отримали поранення. Молоді люди, це жінки, бо така специфіка цієї роботи, що тут працювали жінки, є і чоловік, який загинув, і є жінки, які загинули. Зранку було завдано приблизно п'ятнадцять ударів по місту Харкова і по навколо міста Харкова, перед містом міста Харкова. Це переважно ракети балістичні. Зараз працюють робітники Д С Н С для того, щоб з'ясувати, який тип ракет. Жахлива подія, приліт, густонаселений район міста Харкова, десять постраждалих на сьогоднішню годину. Крім цього, двоє людей в дуже тяжелому стані. Серед них і наш водій тролейбусу. Постраждало вісім багатоповерхових житлових будинків. В цілому десь вибито п'ятсот п'ятдесят віконних пройомів. Зараз наші комунальні служби працюють, як ви бачите. Тому хочу сказати, що жодного військового тут не було, як ви бачите. Це житлова забудова, багатоповерхова житлова забудова. Дуже багато людей завжди тут є. Міський транспорт курсує. Тому жахливі події, в котрий раз я хочу сказати, що це терор проти української нації, проти українського народу і проти міста Харкова.